Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси і новинки українських видавництв. Роман Fifth Season, або П'ятий сезон письменниці Ен Кей Джемісін є першою книгою вже завершеної трилогії Broken Earth. Він вийшов друком у дві тисячі п'ятнадцятому, тобто понад п'ять років тому. Мова у романі йде про фантазійний світ, у якому з певною періодичністю стається кінець світу. Головна героїня шукає свою дитину, яку викрали, а іншу дитину жорстоко вбили. Це зовсім не звучить як історія, яка може мені сподобатися. Тож, попри те, що усі ці п'ять років я чула переважно захоплені відгуки на цей роман, я трималася осторонь. Однак цьогоріч я зловила трошки спойлерів, які переконали мене, що п'ятий сезон мені варто прочитати. І не помилилася, книжка мені сподобалася. Тож, якщо ви ніколи не чули про цей роман, або ж, як і я, мали певні сумніви, ось мої п'ять причин, чому він вартий вашої уваги. Причина перша – світобудова, з якою вам не буде нудно. Сама ідея світу, який періодично переживає апокаліпсис, не унікальна. Навіть у Дяченків був такий роман. Те саме можна сказати про співіснування магічної влади з монархічною, професійні касти та страх звичайних людей перед дітьми, які виявляють магічні здібності. Але у п'ятому сезоні чи не кожна важлива деталь породжує щось іще. Наприклад, якщо існує офіційна освіта, то існують і ті, хто тим чи іншим чином її уникнули. Якщо для когось досягнути найвищого магічного рангу мрія всього життя, то для когось перебування на ньому гірше від прокляття. Якщо люди віддають перевагу життю у невеликих, добре захищених поселеннях, то є ті, хто був із них вигнаний, або ж з якихось причин живе самітником. І якщо на планеті народилося і вмерло кілька цивілізацій, то якісь із них залишили незрозумілі для інших артефакти, на які, втім, всі перестали звертати увагу, навіть якщо вони буквально висять у них над головою. Читаючи книжку, ти швидко помічаєш цю закономірність і з кожним розділом чекаєш як на цікавинки світобудови, так і на різні несподіванки щодо того, що здавалося однозначним. До того ж, система магії тут заснована на здатності відчувати різні пласти земної кори, брати з них силу і маніпулювати ними. Це доволі цікаво, зокрема через те, що словесна форма підходить для опису такої магії краще, ніж візуальна, як от кіно.
У тебе влучила стріла. Боляче.
А ще, враховуючи особливості світу, навіть у людей без здібностей розвинулось особливе чуття, яке дає їм знати про суттєві зрушення у земній корі, попереджаючи таким чином про природну чи магічну небезпеку. Причина друга – висока якість письма. Навіть з самого початку дають багато нових назв та деталей, і дуже поступово видають пояснення до них. Але текст вибудований таким чином, що ти бачиш, це свідоме рішення. Авторка знає, що її читач не новачок у фентезі, і він не тільки справиться, а й буде радий, що йому дали змогу й самому пофантазувати. Також ближче до кінця кожен з розділів містить якусь несподіванку, до якої ти не готовий. Це начебто простий прийом, але не часто побачиш його у такому майстерному виконанні. Ситуація змінюється лише ближче до кінця книжки, коли сходяться кілька ліній і розділи мусять закласти якісь речі на майбутні книжки. І, звісно, мушу згадати про дві речі, які відзначають інші автори.
По-перше, книжка починається з опису. А це страх, як не люблять сучасні читачі та видавці. Проте завдяки трохи грайливому та іронічному тону оповідача це не відштовхує від історії. По-друге, одна з трьох ліній у романі написана у другій особі однини, що в художній літературі зустрічається дуже рідко. Це звучить так. Ти стоїш і дивишся на місто, що незабаром перестане існувати. І я вам скажу, що як читач ти цього не помічаєш, і це незвично. Причина третя. Цікаві ключові персонажі. Якщо ви раптом читали «Перший закон» Джо Аберкромбі, можливо, у вас теж виникло відчуття, що Ферро, єдина жінка, яка має розділи, написані з її точки зору, з'являється у першому романі настільки пізно, ніби автор дописав її туди просто так, для квоти. Але я все ще чекаю, що ка ес де випустить третій роман серії, щоб зрозуміти, наскільки важливою буде роль Ферро наприкінці. Так от, у п'ятому сезоні всі три лінії жіночі. Ессун сорок два. Вона має магічні здібності, але воліє їх не виявляти, щоб не наражати свою сім'ю на небезпеку. Дамая ще дитина. Вона виявляє магічні здібності та має всі шанси загинути від рук своїх односельчан, які ненавидять таких покручів, як ця дівчинка. Саєнайт – молода кар'єристка, яка вже не може дочекатися, коли досягне найвищого магічного рангу. У всіх них цікава арка, всі вони відкривають читачам якісь аспекти світу, а коли їхні долі переплітаються, стає ще цікавіше. Причина четверта. Складні стосунки між персонажами. Цей аспект, як ніякий інший, виявляє, що ця книжка не пропонує простих відповідей на загальнолюдські проблеми і загалом розрахована на дорослих. Тут багато жорстокості і частина її спрямована проти дітей. Ми всі хочемо жити в світі, де ніхто нікому не ламає психіку у ніжному віці, не змушує жити в страху і не вибудовує токсичні стосунки, спрямовані на те, щоб дитина все життя вас боялася. Але тут це буде. І мені було б дуже важко читати щось подібне, якби не одне але. Авторка не смакує жорстокі моменти. Вони майже завжди досить короткі, наче нагадування. Інша річ – це ненависть. Ненависть до системи, до якихось людей, які ставлять тобі палки в колеса. Це те, про що люди, справжні і вигадані, говорять часто. Але існує інша ненависть – до близьких нам людей. Це можуть бути як секундні, так і дуже тривалі почуття. Нам може бути за них соромно, ми можемо з часом навіть розібратися в собі і позбутися їх, але вони є, вони виникають. І отака ненависть між персонажами тут теж присутня. А раптом ви знудилися, то тут є кілька сексуальних сцен. Причина п'ята – увага від фантастичних премій. Премії – це не завжди про найкращі тексти або про тексти, які сподобаються більшості. Часто це якраз твори, які будуть цікаві тим, хто постійно багато читає, і тому скоріше віддасть голос за щось сміливе і експериментальне. Але це також можуть бути і тексти, які мали вагу саме в той період, коли були відзначені. П'ятий сезон і кожна з наступних книг трилогії були відзначені Х'юго. Це стало рекордом. До Ен Кей Джемісін жоден автор не вигравав Х'юго три роки поспіль або ж за всі книжки трилогії. А останній роман трилогії Broken Earth отримав ще й Локус та Небюлу. Я вже казала, що п'ятий сезон – це майстерно написаний текст. Але вважаю за потрібне додати, що голоси, віддані за твори Джемісін, були також відповіддю фантастичної спільноти на неодноразові спроби групи праворадикальних авторів обійти систему голосування Х'юго і просувати тільки правильні, на їхню думку, твори.
А якщо вам сподобалося це відео і ви хочете підтримати мій канал, внизу я залишу посилання на мій Patreon, а також на банку Монобанку. Буду вдячна вам за підтримку. Гарного читання!